Щорічно двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. У цей день вся країна згадує подвиг громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за права та свободи людини, європейське майбутнє України і завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави. Революція Гідності почалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року з мирних протестів українців, що вийшли на Майдан Незалежності. Протестувальники, переважно студенти, відстоювали права і свободи людини, європейське майбутнє України. Майже в усіх містах України, в тому числі Чернігові, були організовані євромайдани. Силове протистояння в січні та лютому призвело до загибелі мітингувальників. Протягом трьох днів протистояння загинув сімдесят один майданівець. Пізніше кількість померлих майже дійшла до сотні, серед них і наші земляки Андрій Мовчан, Василь Прохорський та Віктор Орленко. Більшість активістів Майдану одразу після початку війни на Сході вирушили добровільно захищати Україну від російської агресії та відстоювати цілісність нашої держави. Повалення режиму Януковича, за якого різко зріс рівень корумпованості держави та просувався проросійський вектор розвитку, дало змогу відновити курс на євроінтеграцію і підписати угоду про асоціацію з Є С. Громадяни України чітко заявили про готовність боронити державну незалежність і демократичні свободи.